Місія МАГАТЕ вже в Запоріжжі. Пункт призначення експертів Запорізька АЕС. Вони мають визначитися із ситуацією та встановити постійне представництво. Очолює місію гендиректор Міжнародної агенції з ядерної енергетики Рафаель Ґроссі. Попереду кілька днів на окупованій росіянами атомній станції, спілкування з персоналом, перевірки, огляд і доповідь за підсумками поїздки. МАГАТЕ вперше перетинає фронт, заїжджаючи на окуповану територію. Росіяни всіляко ускладнюють життя місії від самого початку. Щоденно обстрілюють окупований ними Енергодар, влучають і по самій станції, яку захопили ще навесні. Відмовилися виводити звідти війська, тероризують персонал, аби люди не давали міжнародним спостерігачам небажаних свідчень. Наймовірніше, місія вирушить на Запорізьку АЕС завтра. Від самої делегації інформація обмежена. А Т С Н насамперед цікавило, що може зробити місія, аби прискорити деокупацію станції і встановлення там демілітаризованої зони. І ось відповідь гендиректора МАГАТЕ на це запитання.
This is a matter of political will. It's a matter that has to do with uh, the, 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 the countries that are in this conflict, in particular the Russian Federation, which is uh, occupying the place.
Це справа політичної волі, це справа, над якою мають працювати країни, які перебувають у цьому конфлікті, зокрема Російська Федерація, яка окупувала це місце. Але моя місія, я вважаю її дуже важливою, моя місія технічна.
But my mission, I think it's very important to, uh, to establish, uh, you know, with, with all clarity, my mission is a technical mission.
Ми маємо попередити будь-яку можливість ядерної аварії, спробувати зберегти найбільшу атомну електростанцію у Європі, не тільки України.
It's a mission that seeks to prevent a nuclear accident um, and to preserve uh, this uh, important, the largest, the biggest.
Ось на чому ми сконцентруємось.
Про найскладніше завдання за всю історію існування МАГАТЕ, а так цю поїздку вже назвали в українському ем зе ес, зараз поговоримо з Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, доброго вечора. Як візит МАГАТЕ на Запорізьку станцію може бути все-таки корисним для України? Адже от МАГАТЕ має шанс стати черговою міжнародною організацією, застереження чи зауваження якої Росія просто проігнорує.
Ну, я думаю, що е, приїзд МАГАТЕ однозначно це позитивний сигнал, оскільки на сьогодні на станції знаходяться лише окупанти, а також персонал, який е, під їхньою волею, да, і немає можливості об'єктивної інформації. І е, МАГАТЕ, саме її головна місія е, висвітлити об'єктивну інформацію, що відбувається саме на, енерго... на атомній станції і які є е, значить, е, ризики для безпеки, фізичної безпеки цієї станції, які є ризики для персоналу, який виконує е, значить, е, функцію управління. Тому що ви ж розумієте, що якщо персонал працює по суті, у, як заручники, то на умовах заручників, то він не може належним чином виконувати свої функції. І тому МАГАТЕ має саме оцінити об'єктивно цю інформацію і доповісти міжнародній спільноті, і таким чином, я думаю, що це дуже важливо, тому що у міжнародній спільноті, у міжнародних лідерів достатньо важелів впливу, щоб змусити Росію піти з цієї станції. Один із видів впливу може полягати в тому, щоб об'явити санкції проти компанії «Росатом», значить, рекомендувати не будувати, заборонити, значить, будівництво атомних блоків компанії «Росатома» за кордоном, заблокувати всі її рахунки та й безліч інших можливостей, щоб усунути окупантів з цієї станції, оскільки основне джерело небезпеки на сьогодні – це саме знаходження окупантів на е, Запорізькій атомній станції. Але нагадую, що місія, задача місії в першу чергу не політичні якісь робити заяви а, а, і висновки, а насамперед е, подивитись стосовно с-, с-, технологічних ризиків.
Об'єктивна інформація, об'єктивна безпекова інформація. А, пане Володимире, в цій делегації, що зараз на Запоріжжі, там немає росіян, але от ще з весни чимало розмов про те, що в штаб-квартирі МАГАТЕ загалом чимало орієнтованих на Москву персонажів, там заступник Гроссі, росіянин. Чи справді, на вашу думку, така загроза для майбутнього звіту існує, що він буде необ'єктивним через це?
Ну да, там з чотирьохсот приблизно працівників МАГАТЕ, сто сорок дев'ять, за останніми даними, це росіяни, на чолі з паном Чудаковим, який є віце-президентом МАГАТЕ і очолює департамент. Тому, але я думаю, що все ж таки не тільки Росія впливає на МАГАТЕ, там велика роль і Сполучених Штатів, і інших країн Європейського Союзу. Тому я думаю, що у Росії не дуже багато шансів, які б вона гроші не витрачала на заохочення деяких, значить, членів МАГАТЕ, інших міжнародних організацій, але я думаю, цього разу нічого в них не вийде, і е, звіт МАГАТЕ, е, ну, в мене така є впевненість, буде сприяти для виведення російських окупантів з цієї станції.
Віримо в це, і також інформація про можливі санкції, це теж дуже обнадійливо, те, що ви нам сказали. З Володимиром Омельченком, директором енергетичних програм Центру Разумкова, ми говорили про значення місії МАГАТЕ на окупованій території України до Запорізької атомної електростанції.